Доброго вечора. Я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную таку тему для розкладу думки, почуття, дії загаданого вами чоловіка. Загадайте будь-якого чоловіка. Можете коханого, а можете брата, наприклад, можете якогось начальника. І ми розглянемо все, що вийде, все вам розповім. Три варіанти. Перший, другий, третій, як завжди. Так, червоне коло, дзеркало долі, монарх. Вибирайте. І ми розпочинаємо. Так, третій, другий варіант я прибираю. Перший я залишаю. Так, починаємо. Перший варіант. Думки, почуття, дії загаданого вами чоловіка. Ух ти. Щось прям сразу так вийшов. Зараз, секунду. Така карта. Так. Поспішати не будемо, розглянемо. Так. Другий. Так, перший варіант. Зразу я б сказала так. Кого ви тут дивитеся? Тут програється Ви дивитесь на чоловіка, чоловік, з яким ви мали шлюб, і тут є діти, тут брак, тут відкрита карта роду. Дуже дивний такий розклад, я зараз вам розповім. Ну, те, що я бачу. Ну, по-перше, думки. Я б сказала, людина трохи незадоволена. Чоловік по цьому варіанту незадоволений. Тут йдеться король жезловий, дуже незадоволений через щось. Думки про вас. Він вважає, що через якихось людей ви, я б сказала, розсталися. Тут ви не разом, як він відчуває, не разом. Все вмерло, все померло. Могли бути разом, але не разом. Я б сказала, тут незадоволення, є незадоволення, сум. З прийняттям якогось рішення. Він вважає, що тут, знаєте, між вами або, ви знаєте, думки, як втрутився до вас, якась людина втрутилась. Хтось втрутився, він вважає. Хтось втрутився, хтось вам заважає, і ви не можете бути наразі разом. Це перше. А почуття. Ви знаєте, по цьому варіанту я б сказала, тут чоловік, який вас колись кохав. Тобто тут почуття такий, знаєте, спалах почуттів, який досі в його, ну, знаєте, я б сказала, давайте скажу, душі, типу душі і серці до вас він не згас. А він дуже знаходиться наразі в емоційному такому, знаєте, емоційна криза, я б сказала, з приводу, що ви не разом. Людина по цьому варіанту переживає, чоловік переживає. А я б сказала так, знаєте, з чим я порівняла б? У вас є діти, спільні діти. Особливо, коли він бачить дітей, в нього зразу, знаєте, як це, знаєте, як нахлинуло вновь. Почуття, він починає, знаєте, як, я б сказала так, продумувати, згадувати вас. І почуття, почуття знову і знову. Ось такий. Так, давайте поглянемо дії. Ви знаєте, дії, що будуть. Я бачу, що ви будете на відстані. На відстані. Людина буде приїжджати до вас. Тут, знаєте, як ідуть його дії. Приїхав, поговорив. І поки що все. Я скажу так, якщо у вас були сварки, скандали, то тут сварки, скандали трошечки згодом вони як згаснуть, це по-перше. А багато буде розмови через інтернет. Тут можуть бути, ну, наприклад, переписки або дзвінки, зв'язок інтернет, розмови через інтернет. І якщо у вас малі діти, то чоловік може тут приїздити, їх забирати. Тут такий, знаєте, недільний тато. Ну, вихідний тато по вихідним забирає діток. Ще дуже така цікава одна річ, ви собі знали по цьому варіанту, він якось вважає, що ви його досі жінка. Хоч ви тут на відстані, великій відстані, чомусь дуже велика відстань. Можливо, за кордон, можливо, ви могли кудись чи виїхати, чи переїхати, відстань велика, але він досі вважає, що ви його дружина, він хотів би бути з вами. Якщо тут про розлучення, я не бачу, що тут було розлучення. Ну, ми, по-перше, не дивимось, ви могли, по-перше, може просто приїхати. Просто наразі ви не живете разом. Чоловік вас прям для себе, ви його жінка. І все. Хтось, ну, знаєте, хтось заважає через якихось людей, треба, щоб ви виїхали. Наразі, знаєте, я як бачу, дії, поки що я повертаюсь, будуть розмови, перемови, інтернет, розмови, зв'язок. І чомусь ви на відстані. Хочеться сказати так. Через якісь події. Він, по-перше, думає, що через якихось людей. Ви не можете бути разом. Він злиться, це є. Але наразі я не бачу, що поки що деякий час ви якось, знаєте, парою, ну як, зійдетесь. Через щось ви розійшлися і живете, ну я б сказала, не разом, окремо. Живете ви окремо. Якась не дуже добра ситуація. І ще по цьому варіанту. Він дуже переживає за ваше майбутнє, що ви можете або не повернутися. Але він хоче, щоб ви повернулися. Тут чоловік буде йти на зближення, але тут карта, знаєте, він бачить, що ви трошечки стали або уходити в себе, або не хочете з ним бути. І ви знаєте, тут така карта, я... Ну, секундочку.
Згодом, вибачте, я вам скажу, що я бачу тут така карта, що згодом щось станеться, що ви можете не бути разом. Це коли вибір робить не людина, не чоловік, а вибір за долею. Щось станеться, що ви не будете разом. Тут жінка може залишитися з дітьми. Про дітей я не знаю, тут або один, або два, але ви залишаєтеся з дітьми, залишаєтеся на самотності в майбутньому. Чомусь так щось станеться. Або ви все ж розійдетеся, або його не стане в цьому житті, в живих чоловіка. Буде якась причина. На жаль. Тобто, знаєте, така доля, така доля, така доля і все. Коли людина не вирішує, а так прописано в книзі життя, я б сказала. Ну, по цьому варіанту він хоче бути з вами, дуже хоче. Бачите, він сприймає вас, що ви його жінка. Ось так, дружина, що він як чоловік. Чоловік. Ну, засмучений, що робить. Так, дякую, перший варіант. Дуже дякую, що ви продивилися. Так, давайте перейдемо до другого варіанту. Ух ти. Другий варіант. Думки, почуття, дії загаданого вами чоловіка. Зразу і так. Так, давайте. Думки, червоне коло. Думки. Так. Так, другий варіант. <clears throat> Його думки, почуття, дії.
Угу. Ну, давайте я вам скажу так. Тут для кого цей варіант підійде? Тут жінка, є таємна жінка, таємна зазноба, жінка, яку чоловік бажає, я би сказала, бажає, хоче близькості з цією жінкою. Про що тут йдеться? Жінка, яка така, знаєте, для нього, я б сказала, зацікавлений чоловік, зацікавлений цієї жінки. Таємне таке, знаєте, таємне почуття, таке трохи є, не трохи, а от пристрасть. Я б сказала, тут не кохання, а пристрасть. І чоловік про цю жінку, для кого підійде, да? По-перше, він нікому не розповідає, це перше. А думає, він наразі, якщо би хотів, він планував би мати зв'язок таємний з жінкою, мати цю жінку по цьому варіанту в статусі коханки. З цього приводу він дуже переживає, я вам скажу. А почуття тут, я б сказала, більш пристрасть, і чоловік дуже переживає по тому варіанту, що жінка може піти. Через який час жінку не буде, ну, як сказати, жінка захоче піти, тому що по цьому варіанту чоловік одружений. От і все. Але він не хоче. Почуття – це коли, знаєте, трохи, я б сказала, даже егоїстично, бо чоловік не буде вирішувати тут, наприклад, знаєте, як, ну, там, розвестися, да? Він не захоче по цьому варіанту втрачати сім'ю, це по-перше. І по-друге, він не хоче втрачати жінку, коханку. Поки що тут тільки статус коханки. Дії, якщо жінка буде, ну, тут запропонує чоловік, по-перше, я вам скажу так, зустрічі, таємні зустрічі. Чоловік буде цій жінці допомагати матеріально, фінансово. А якщо тут даже, знаєте, якщо чоловік зможе, то він буде даже тут, знаєте, як наймати житло. Він буде винаймати для цієї жінки житло, щоб вона жила, і він, наприклад, буде приїжджати на те житло і оплачувати це. Тут може бути, знаєте, я б сказала, як содержать жінку, содержать коханку. І ще по цьому варіанту <laughs> чоловік, знаєте, тут він собі так міркує. Поки що дій я не бачу, але це можливо, так як він буде жінку, да, фінансово Обезпечувати, я б сказала, тут він даже може запропонувати, якщо жінка захоче мати дитину, він, але в тайні, тобто, як, знаєте, друга сім'я. Але це незаконна, неофіційна сім'я буде, і він може так, на такий буде згодний варіант. Тут все буде вирішувати жінка. Якщо вона захоче, молода, гарна, якщо вона захоче, то вона буде з цим чоловіком. Ще чоловік якийсь, знаєте, займає статус, бо в нього є, крім того, що тут сім'я, да, він ще може якісь кошти виділяти на утримання коханки. Але варіант тільки так. Сім'ю тут чоловік не захоче кидати, тільки жити ось так, на відстані. Приїжджати, з'являтися, тобто жінки тут потрібно буде постійно його очікувати. Да, він буде сплачувати житло, да, він буде давати гроші, тобто тут не просто так, знаєте, купити кусочок ковбаски, хлібушка, попити з чайком. Ні, тут чоловік буде давати нормальні такі гроші, тобто тут вести свою касу, спільну касу, і буде одягати, кормити, ще, я повторюсь, дитину, якщо захочете, він буде допоможе дитину, там можна відкрити навіть з ним карту роду, жінка може народити, якщо хочете. Але це все в тайні від інших глаз. Дві сім'ї, як друга родина, друга жінка. Щас, секундочку, просто мені цікаво. Да, повторюється все, що я сказала, повторюється, повторюється. Тільки жити на відстані, утримувати, якщо жінка захоче дитину, то він зможе, кстати, дати, наприклад, я б сказала, прізвище своє дитині, але це буде, знаєте, ну, друга сім'я, коли він швидко приїздить, пов'язує їх тайна, гроші, тобто ось так.
Знаєте, хочу сказати, я тобі, будь зі мною, він буде казати, я тобі допоможу вийти з труднощів, з безгрошів'я, з ніщити. Він так буде казати. От такий чоловік допоможе, як, знаєте, стати на ноги. Повторюсь, якесь буде житло, а може ви наймати житло, може він і зможе придбати житло. Ось таке тут. Тут такий чоловік собі. Ось так. Такий другий варіант. Я дякую, що, о, як завжди, я трошечки відтягнула. Так, дякую, що ви мене прослухали, дівчата. Тут думайте ваш, не ваш варіант. І робіть вірний вибір для себе. Головне для себе. Як вам удобно, так і робіть. Так, дякую. Третій варіант. Манара. Так, думки, почуття, дії загаданого вами чоловіка. Так, перемішаємо, щось уже спішить до нас. Угу. Добре. Так. Так, давайте. Ух ти. Угу. Чомусь, знаєте, <laughs> згадала таку пісню. Боже, я не пам'ятаю, хто її співає. Красива жінка незаміжня, стоїть, задумавшись в метро, вона ще може бути ніжна, да? Тільки тут мені хочеться сказати про чоловіка. Гарний чоловік, неодружений, <laughs> стоїть, задумавшись в метро. В прямому сенсі, от просто от такий, знаєте, приклад вийшов. Тут трошечки фантазер. Фантазер. Так, щас я розповім, щоб ви зрозуміли, ваш варіант, не ваш. Тут чоловік, він, я б сказала так. Ну, по-перше, він вас десь вже побачив. Тут йдеться про те, що якщо або перше знайомство, або чоловік десь вас побачив. Може бути робота, це може бути, знаєте, як коли заїжджають нові сусіди, чоловік не одружений, в нього є жінки на даний момент, одна друга жінки, з ким він там зустрічається. Тут тільки зустріч. Крім того, я вам скажу так, почуття. Почуття, щоб сказати, тут прям такі почуття, ні. Тут найближчим часом чоловік собі міркує, я б сказала так. Давайте з думок, да, він собі щось таке придумав. По-перше, по цьому варіанту тут виходить жінка, яка вже в статусі одружена. По цьому варіанту у жінки є чоловік. Чоловік. І тут ось цей, який не одружений, <laughs> гарний неодружений, стоїть, задумавшись в метро, він запримітив вас, якщо це ваш варіант. Тобто він запримітив одружену жінку. І він собі вже, так, знаєте, і хочеться сказати, накрутив. Він так, це його такий, знаєте, я розповідаю думки, щоб ви зрозуміли, він тут такий шахматіст. Пристрасть його палає, але пристрасть його палає більш, навіть не тут з приводу, знаєте, як з вами мати інтим. Тут чоловік, крім інтиму, інтим на другої тут, я б сказала, стадії, він хотів би вас, по-перше, відбити від чоловіка, якщо вийде, це такі тонкі, кажу, ну, може і тонкі, таємний такий вислів, відбити від чоловіка, якщо б получилося, спочатку він хотів би стати, наприклад, вашим коханцем, а потім вас загробастати. Він бачить, ви якась успішна жінка, щось у вас є. Хочеться сказати, чоловік хотів би тут, знаєте, як, ну, давайте скажу, гол як сокол. Гол як сокол, який хоче дуже класно устроїтися за счет жінки, щоб ви тут розуміли. Він вільний, в тому що сенсі вільний, знаєте, це такий чоловік, коли він кудись йде, коли там гуляє, з якимись знайомиться жінками, він зразу прикидує, що до чого, тобто, що можна взяти з жінки, чим вона займається, як вона одягається, де вона живе, вигідно, не вигідно. Тут такий, знаєте, на живця. Ось він бачить по цьому варіанту вас, якщо у вас варіант, я повторюсь, а якщо ні, просто, ну, жінка на живця, що можна поживитися, взяти. Така собі, знаєте, Він даже, знаєте, він даже думає іноді так, якщо вдруг не вийде відбити, да, від чоловіка, я би мав її просто за коханку. За коханки. Але тут би так був такий коханець, це коли би вам прийшлося самої шукати місце, де зустрічатися. Якщо у вас є машина, ви б його возили, це він собі думає, знаєте, ну там десь він вийшов із метро, ви хопко вам машинку, ви раз так на квартирку повезли, яку квартирку ви оплачуєте самі, кормите його самі, можливо, він буде тут займати у вас грошенят, а можливо, якщо він такий, як окажеться тут Ален Делон, то цей Ален Делон ще хотів би відбити від чоловіка і сидіти на вашій шиї за ваш счет. Це тут його такі думки, його фантазії. Ось такий варіант. Дуже цікавий. Знаєте, він собі тут, ну, прям хочеться сказати, герой-любовник, прям, знаєте, кінофільм. От іноді бувають, знаєте, кажуть про жінок німфетки, німфетки, кокетки, такі дівчинки бувають, які шукають чоловіків. А тут от такий хлопчик, який шукає таких жінок. Знаєте, якби от йому сісти своєю попою на такий гарний-гарний диванчик, щоб диванчик його кормив, поїв, возив, і він такий собі прям був би, ах, на живця, ах, як хочеться, отак схопив би, вільно схопив. І ще згодом, знаєте, це така людина, яка може сісти на шию, згодом ще ревнувати, і може ревнувати жінку, і ще трохи її, знаєте, як заважати їй, як сказати, заважати її роботі. Наприклад, знаєте, якщо він стане коханцем, тут така знервована людина, він, наприклад, у вас робота, да, ви на роботі не можете розмовляти, там він може дзвонити, дзвонити, ну, трошки вас роздражати буде, якщо заграбастає вас. Ну, поки що це тільки його, знаєте, так, малесенькі стратегії, коли гарний чоловік <laughs> неодружений їде в метро, він собі, ну, не обов'язково метро, може в маршрутці, може там в трамвайчики чи пішки йти, знаєте, так розмірковувати. Там, і це, знаєте, бачить вас кожен день і думає, ох, якби отак, раз я б сів, вона мене повезла, моє гарне майбутнє. <laughs> Дякую. Аж бачите, карта перевернулась, дякую. Тут такі трошечки перевернуті фантазії, трошечки нереальні. Ну, він дуже хоче. Він дуже хотів би так. Тут навіть для нього вже не важливо, яка жінка, як вона буде виглядати. Тут головне хорошо присісти, смачно їсти за чужий рахунок. Дякую, що ви мене подивилися. Я бажаю вам Ну, щоб ви були обережні, і бажаю, щоб все склалося гарно для вас. А такі проходинці хай йдуть, знаєте, полем, полем, садом, садом. <laughs> Все, доброго, ой, доброго, <laughs> кажу, гарного вечора. Все буде гарно і все буде Україна. Дякую. До побачення.